Україна отримала підтвердження подальшої та зростаючої підтримки від партнерів. ЄС поставить два мільйони боєприпасів, можливість виділення шість мільярдів шістсот мільйонів євро на закупівлю озброєння, ще вісім мільярдів євро допомоги очікуються восени. Німеччина передала дві системи «Patriot», п'ятсот мільйонів євро на закупівлі НАТО, триста мільйонів євро на українські дрони. Велика Британія фінансуватиме українські ударні дрони. Норвегія виділить вісім мільярдів доларів у дві тисячі двадцять шостому році, оснащує українські бригади, опікується центрами підготовки військових. Данія спільно з Україною виробляє далекобійну українську зброю. Канада виділяє понад вісімсот вісімдесят п'ять мільйонів доларів на різні ініціативи і дрони. Швеція – двадцятий пакет допомоги. Треба уточнити, що буде в ньому, але Швеція завжди добре підтримує Україну. Литва – шістдесят мільйонів євро, зокрема на «Patriot». Чехія – понад один мільйон боєприпасів у дві тисячі двадцять п'ятому році, вісімдесят плюс одиниць техніки, інструктори F шістнадцять. Бельгія, Люксембург, Нідерланди, Польща, Іспанія, Латвія, Франція – нові пакети допомоги, фінансування дронів, боєприпаси, F шістнадцять та «Mirage». Також Єврокомісія працює над дев'ятнадцятим пакетом санкцій проти Росії. Основні напрямки – це енергетика, тіньовий флот та країни, які купують російські ресурси. Підтримка союзників не лише триває, а й зростає.